Хрещення Святим Духом – це впливає на спасіння? Чи обов'язково його мати з ознакою інших мов? Вітаємо вас, наші глядачі, на каналі LOGOS. Це наша рубрика «Біблійні питання та відповіді» і наш постійний гість Юра Щерба. Вітаю тебе!
Вітаю, Ліза.
Дякую, що ти є з нами. Давай будемо розпочинати з простого. Що взагалі таке хрещення Святим Духом?
Взагалі, слово хрещення, воно буквально означає занурення. От під час водного хрещення людину опускають у воду. І ось Іван Хреститель, він використав те ж саме слово і навіть провів паралель, кажучи, що я хрещу вас водою. Концепція та сама, але він каже, той, хто йде по мені, він хреститиме вас Святим Духом. Тобто граматично, напевно, правильніше було б навіть сказати хрещення або занурення у Святому Дусі. Про цей досвід пророкував пророк Йоїл, і найперше, коли він відбувся в Єрусалимі на день єврейського свята П'ятидесятниці, коли, як написано, усі ж вони сповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав.
Чи впливає хрещення Святим Духом на спасіння? Тобто, іншими словами, якщо людина не хрещена Святим Духом, що вона не буде спасена?
Тут однозначно треба сказати, що існує тільки одна умова для того, щоб будь-яка людина стала Божою дитиною та отримала спасіння. Це є жива віра в Божого Сина Ісуса Христа. Декілька текстів. Марка шістнадцять шістнадцять. Хто увірує і охреститься, буде спасений, а хто не увірує, засуджений буде. До речі, тут мова йде за водне хрещення. Івана шість сорок сім Ісус сказав: «По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, життя вічне той має». Саме ця істина, вона і лежала в основі реформації сола фіде, тільки віра. Як і апостол Павло в післанні до Єфесян написав, бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий не від діл, щоб ніхто не хвалився. Тобто, виходячи навіть з цих уривків Божого Слова, їх є набагато більше, ідея про те, що людина, яка ще не є хрещена Святим Духом, вона є або неспасенною, або ще яке версія, що такі люди не належать до церкви, вони якось там спасаються, як головня із вогня. Це прямо суперечить вченню Христа, апостолів, взагалі самій основі євангельського вчення.
Якщо можна бути щирим віруючим без хрещення Святим Духом, то навіщо взагалі це? Чому я повинна про це ревнувати?
А, дивись, ніхто так не продемонстрував важливості хрещення Святим Духом, як сам Ісус Христос, ну і також апостоли. Ось уяви собі дванадцять учнів, які приблизно три роки ходять за Ісусом Христом, а Він їх навчає, вони є свідками Його чудес, Його смерті, воскресіння, вознесіння. І перед тим, як возноситись, Ісус дає їм дуже просте завдання – іти і навчити всі народи. Їм треба було просто бути Ісусовими свідками в Єрусалимі, в Юдеї, в Самарії і так до останнього краю землі. Здається, Ісус дає пряме, зрозуміле завдання, Але перед тим, як іти це робити, Ісус каже, ви позостаньтесь в Єрусалимі до того моменту, поки ви не будете хрещені Духом Святим. І в мене стає питання, почекай, апостоли спасені? Так, вони спасені. А вони підготовлені до місіонерської праці? Так, сам Ісус їх готував. І що вони не готові, щоб виконати таке просте ніби завдання? А виявляється, що ні. Ісус бачив, що їм потрібна була надприродня сила Святого Духа. І коли вони це пережили, ось апостоли, вони самі зрозуміли, що в служінні без цього аж ніяк. Це видно з того, коли вони вибирали перших дияконів, то вони сказали, отож, браття, виглядіть із-поміж себе сімом, сімох мужів доброї слави, хочу зробити акцент, повних Духа Святого та мудрости, їх поставимо на службу Отцю. І, до речі, хрещення Святим Духом потрібно не тільки там пасторам, дияконам, місіонерам і так далі, воно потрібно кожній віруючій людині. Це є, стає очевидно, коли ми читаємо восьмий розділ книги Дії святих апостолів, коли через проповідь Пилипа в Самарії почали каятись масово люди, то найперше, що роблять апостоли, коли вони про це дізнаються, вони посилають Петра та Івана, які, написано, прийшовши, поклали на них руки, і ті прийняли Духа Святого. Іншими словами, апостоли вважали, що після того, як людина навернулась до Бога, покаялась, увірувала, слідуючи, що необхідно для такої людини, це якраз є хрещення Духом Святим.
Знаєш, деякі віруючі, навіть цілі деномінації, визнають хрещення Святим Духом без говоріння на інших мовах. Хтось каже, що це обов'язково, хтось каже, що воно може бути без проявів. Е, яка твоя позиція щодо інших мов?
Я особисто визнаю, що хрещення Святим Духом повинно завжди супроводжуватись говорінням іншими мовами. Я саме таку закономірність знаходжу в книзі Дії святих апостолів. Ось в другому розділі ми читаємо, що усі ж вони, хто були присутні там, сповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав. Не дехто з них, не тільки апостоли, а всі, хто там були присутні, вони розмовляли на інших мовах, коли на них злинув Святий Дух. За Корниліїв дім написано в десятому розділі, як Петро говорив ще словаці, злинув Святий Дух на всіх, хто слухав слова, і вони також потім говорили іншими мовами. Коли Павло прийшов до Ефесу і поклав руки на учнів, то написано, зійшов на них Дух Святий, і різними мовами стали вони промовляти та пророкувати. А всіх їх було чоловік з дванадцять. Тобто ми бачимо, що у всіх випадках усі люди, які отримували хрещення Святим Духом, говорили іншими мовами. І мені здається, воно не може бути інакше. Бо якщо не мови, тоді, ну, скажи, що повинно бути ознакою, або сказати мені, так і людям, які навколо мене, що я отримав хрещення Святим Духом. Ми читали, що коли Павло прийшов до Ефесу, і він задав конкретне питання цим людям, чи ви Духа Святого отримали, коли увірували? І він очікував, що вони йому скажуть або так, або ні.
Тобто він очікував конкретної відповіді. Ми також бачимо з контексту, що хрещення Святим Духом не відбувається автоматично в той момент, коли людина увірувала. В Самарії люди і увірували, і водне хрещення прийняли, але вони ще не були охрещені Духом Святим. І взагалі, коли ми починаємо розуміти, що відбувається під час хрещення, тоді нам, напевно, більше стає зрозуміло, чому саме мови. Ось написано, усі вони сповнились, перше, да, сповнились Духом Святим, і друге, почали говорити іншими мовами. Тут дуже важливо не пропустити оцей взаємозв'язок. Ісус сказав, бо чим серце наповнене, те промовляють уста. Коли, скажімо, ось візьмемо посудину, вона наповнюється водою, то вода починає витікати через верх, і це стає чутно. Якби я не дивився, скажімо, ти наливала воду в якусь посудину, як мені знати, чи вода вже наповнила цю посудину, чи ні, коли я чую, що воно витікає. Ось щось подібне можна сказати і про хрещення Духом Святим. Тобто мови – це просто є прояв того, що відбувається всередині в людині в цей момент.
Пам'ятаєш, в день П'ятидесятниці, коли люди були хрещені Святим Духом, вони говорили іншими мовами, але вони зрозуміли були для інших. Там були з інших народів, пам'ятаєш, прийшли в Єрусалим, і вони чули чітко а, свою мову. Чому сьогодні а, говоріння іншими мовами є незрозуміле для інших людей?
Я скажу, що не тільки сьогодні, але навіть і у часи першої апостольської церкви багато людей, які говорили іншими мовами, ці мови не були зрозумілі іншим людям. Те, що відбулося ось в перший раз, в другому розділі книзі «Дії святих апостолів», я би сказав, напевно, це просто було таке чудо, яке Бог явив і яке не обов'язково повторювалось далі, подібно так само. А як ми ніде не знаходимо в Біблії, що в слідуючих моментах повторювався шум, цей вітер, наприклад. Ми ніде не читаємо, що знову сходив цей вогонь, як було перший раз. Одне, що ми бачимо, повторювалось завжди, як і в домі Корнилія, як в Ефесі і в інших місцях, це що люди починали говорити іншими мовами. Сам апостол Павло в післанні до Коринтян каже, як говорить хто чужою мовою, він говорить за говоріння іншими мовами, то й не людям говорить, а Богові, бо ніхто його не розуміє. І він духом говорить таємний. Тобто Павло каже, що говоріння іншими мовами ніхто, каже, його не розуміє. А для того, каже, щоб розуміли інші, то Павло нас заохоче, щоб ми ревнували за те, щоб або пророкувати, або виясняти інші мови. Тобто логічно виходить, якби всі, хто говорили іншими мовами в той час, говорили знайомими, зрозумілими для всіх людей мовами, тоді не було би потреби взагалі в перекладачах. Це би було рівносильно пророцтву.
Як правило, говорячи мовами, як пише Павло, людина говорить Богові, а не людям. Це чому ця мова не обов'язково буде зрозуміла тим, хто навколо нас.
А що робити, коли віруюча людина а, отримала хрещення Святим Духом, але вона починає сумніватися, чи це хрещення, чи це, може, я просто щось придумала для себе, і що в такому випадку робити?
Ну, найперше, кожен, я впевнений, віруючий чоловік, жінка, ми повинні бути впевнені в тому, що ми є хрещені Святим Духом. Якби до нас сьогодні прийшов, наприклад, апостол Павло і задав те саме питання, яке він задав єфесянам, чи ви прийняли Духа Святого, ми повинні сказати або так, або ні. Знаєш, я думаю, можливо, не знаю, не впевнений. Мені здається, це несерйозно. І на це може бути дві причини. Перша – це коли людина дійсно отримала хрещення Святим Духом, але в неї є певні страхи, певні сумніви, як ти казала. В таких випадках, мені здається, було б дуже корисно для такої людини поспілкуватися з якимось досвідченим служителем. Хоча найбільше, що ми можемо в такому моменті зробити, це просити в Бога запевнення, тому що Бог є той, який хрестить, і Він може нам дати запевнення, що дійсно ми пережили оце наповнення. А другий варіант, який може бути, це коли людина не хрещена Святим Духом, але їй хтось сказав, що от вона пережила цей досвід, або, можливо, хтось її вчив повторяти за нею. Вона щось спробувала, але насправді цього наповнення, яке відбулося в День П'ятидесятниці, не було. А в такому випадку просто людині треба визнати, що я не хрещений Святим Духом, і почати про це ревнувати.
А знаєш, говорячи про Святий Дух, я думаю, варто ще торкнутися теми хули Святого Духа.
Угу.
А, є чимало людей, які живуть в цьому постійному страху не похулити Святий Дух. Давай ми розберемося, що таке взагалі хула на Святого Духа, так? Тому що цей страх буває сковує людей, і диявол має доступ до них.
Про хулу на Святий Дух можна було б говорити багато, але я скажу дуже коротенько. А, як правило, якщо людина хвилюється, що вона, можливо, похулила Святого Духа, то це є гарантія того, що вона цього не зробила. Чому? Тому що, згідно Біблії, власне, Дух Святий кличе до покаяння, докоряє за гріх і дає покаяння. Тобто, якщо в людини є певні переживання, вона хвилюється, вона готова каятись, то це говорить про те, що над нею працює Святий Дух, а раз він над нею працює, він, значить, дає їй покаяння. А скоріше всього, людина, яка похулила Святий Дух, вона буде відкидати різні навіть заклики до покаяння, вона не зможе цього зробити, вона не буде хотіти цього робити.
Бо вона це зробила свідомо.
Бо вона це зробила свідомо.
Знаєш, для мене просто така ілюстрація, от ми з тобою співведучі, так? А я задаю запитання, ти відповідаєш, і ми з тобою працюємо в команді. От уявімо, що настав такий момент, що я кажу: Юра, ти вже більше нам не потрібна, я буду сама вести цю рубрику, і, і я почну тебе принижувати, і я в кінцевому результаті скажу: йди.
Да.
Звичайно, ти як людина, яка себе поважаєш, ти підеш.
Тому що ти особистість, яка має свої почуття, яка має почуття власної гідності, і це нормально. Я певна, що Святий Дух – це теж особистість. І коли ми з ним будуємо відносини, і в якийсь момент ми просто свідомо, свідомо відмовляємося, то це і є та хула на Святого Духа. А коли це просто людина живе в страху, вона в сумнівах, це просто, мені здається, диявола методика, щоб вкрасти віру людини, щоб поселити страх і таким чином тримати в своїх оцих ланцюгах, так?
Угу. Так, воно є.
Що ви думаєте з приводу хрещення Святим Духом? Які є ваші роздуми? Напишіть нам про це в коментарях. А на цьому ми з вами прощаємось. Дякую тобі, Юра, що ти був з нами.
Дякую, Ліза.
Благослови тебе Бог, благослови наших глядачів. Нагадую, щоб ви не забували підписуватися з нашого каналу, ставити свої лайки, коментарі, ділитися цим відео зі своїми рідними та друзями. Ми служимо для вас. Благослови вас Бог. До зустрічі!